Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про матриці покриття, про звіти про виконання тестування і документацію про відповідну автоматизацію тестування. Це те, що нам залишилося в контексті типів тестової документації, щоб не сильно затягувати. Звісно, що це все ж таки парафія більш досвідчених спеціалістів, старших спеціалістів, менеджерів, але все одно базові певні моменти теж варто знати. Отже, почнемо ми з матриці покриття тестування. Test Coverage Matrix – це артефакт у сфері тестування програмного забезпечення, який використовується для візуалізації ступеня покриття тестами функціональності програмного продукту або системи. Цей інструмент дозволяє визначити, які частини програми були протестовані, а які залишаються непротестованими. Основні компоненти матриці покриття тестування можуть включати функціональні області або модулі, розділи програми або системи, які визначаються на основі їхньої функціональності, тести або тестові сценарії, конкретні тести або сценарії, які використовуються для перевірки певної функціональності, і стан тестування, інформація про те, чи пройшов тест для конкретної області чи модуля, чи не пройшов, відповідно. Ну і матриця покриття тестування, вона може бути представлена, зазвичай вона представляється у вигляді таблиці, де рядки відповідають певним, наприклад, функціональним областям чи модулям, стовпці, наприклад, відповідають тестам, а комірки містять інформацію про те, чи пройшов тест для конкретної області, чи ні. Ну і, відповідно, можуть бути маркери різні: пройдено, не пройдено або не протестовано. Так? Відповідно, переваги використання матриць покриття включають візуалізацію покриття тестами, це зручний спосіб визначення того, які частини програми були протестовані, які ні. Виявлення пробілів у тестуванні допомагає виявити області, які не були враховані в тестових сценаріях і можуть вимагати додаткового тестування. Планування тестових зусиль також дозволяє команді тестування зосередитися саме на тестуванні конкретних функціональних областей або модулів, які залишилися непротестованими або яким приділили недостатню увагу. Відстеження прогресу тестування допомагає визначити, наскільки вдало виконується тестування протягом, відповідно, розвитку проєкту. І приблизно, ну, це спрощений такий приклад, але приблизно от такою таблицею можна представити певну таку матрицю покриття. Це у нас, відповідно, один з підтипів цих матриць, це так звана RTM – Requirement Traceability Matrix, матриця відстеження вимог, відповідно. Як вона може виглядати? Умовно кажучи, може бути якась бізнес-вимога, якась технічна вимога, які взаємопов'язані, і може бути якийсь тест-кейс. Тут ви бачите, звісно, що всі їхні ID-шки. Зазвичай, якщо це за допомогою інструменту робиться, то це, по суті, як посилання, на які, переходячи, ви можете ознайомитися з бізнес-вимогою, з технічною певною вимогою, з тест-кейсом подивитися на нього.
Можливо, також тут додатково будуть відображені короткий опис тест-кейса, що він робить, і поточний стан цього тест-кейса, виконано, не виконано тощо, от таким чином. Далі, наступне питання – це звіти про виконання тестування. Отже, Test Execution Reports представляють собою документацію, яка висвітлює результати тестового процесу. Ці звіти мають на меті надати стейкхолдерам, тобто зацікавленим сторонам, замовникам, можливо, керівникам проєкту, команді розробників, тестувальникам, звісно, що інформацію про те, як пройшло тестування, які проблеми виявлені та які частини програми чи системи вдалося успішно перевірити. Зазвичай звіти про виконання тестування включають відповідно наступні розділи. Це може бути, наприклад, вступ, огляд тестового циклу, короткий опис цілей тестування, загальна інформація, інформація, наприклад, про версію продукту, номер тестового циклу, дату та інші якісь ідентифікуючі дані. Статус виконання тестів, інформація про те, скільки тестів було заплановано виконати, скільки вже виконано, їхні результати, пройдено, не пройдено, відкладено тощо. Виявлені дефекти, інформація про всі виявлені дефекти разом з інформацією про їх ступінь критичності і статус їхнього виправлення. Ще які можуть бути тут розділи: покриття відповідно тестування, вказівка на те, які частини програми або системи були покриті тестами, а які ще лишаються без тестування. Проблеми та висновки. Звіт, відповідно, може містити інформацію про те, які саме труднощі виникли під час тестування, відповідно, які висновки були зроблені, якісь рекомендації для подальшої роботи тощо. Витрати і ресурси. Інформація про кількість витрачених ресурсів, час, людські ресурси, обладнання тощо під час тестування, звісно що. Ну і, відповідно, підписи і схвалення, і прови, підписи відповідальних осіб, які підтверджують достовірність звіту та його затвердження. От, тобто це, звісно, що не слід сприймати як догму, може бути більше цих розділів, може бути якась додаткова інформація, але приблизно так подібні звіти можуть виглядати і таку інформацію вони можуть містити. Отже, ну і звісно, що базова така фраза: ці звіти допомагають стейкхолдерам, тобто зацікавленим сторонам, отримати повний огляд стану тестування і прийняти інформовані, звісно, що рішення щодо подальших кроків у процесі розробки програмного продукту. От таким чином. І останній <clears throat> момент, який нам залишився, це документація з автоматизації тестування. Отже, документація з автоматизації тестування – це набір документів, які описують стратегію, плани, сценарії, технічні рішення та інші аспекти автоматизації тестування програмного забезпечення. Ці документи призначені для забезпечення ясності, структурованості та ефективності процесу автоматизації тестування, а також для зручності обміну інформацією між членами команди розробки та тестування.
Основні елементи документації з автоматизації тестування можуть включати стратегію автоматизації, в якій у нас відповідно наводиться опис загальної стратегії автоматизації, визначення областей застосування автоматизації та обґрунтування вибору автоматизованих тестових сценаріїв. План автоматизації тестування, розклад та ресурси для реалізації автоматизації тестування, визначення обсягу робіт та критеріїв успіху. Вибір інструментів, опис обраних інструментів для автоматизації тестування, включаючи їхні можливості, обмеження та переваги. Ще може бути, що у нас відповідно може бути архітектура автоматизованих тестів, опис структури та організації автоматизованих тестових сценаріїв, включаючи ієрархію, бібліотеки, модулі та інші складові. Сценарії автоматизованих тестів, конкретні автоматизовані тестові сценарії, їх опис та очікувані результати. Налаштування та конфігурація інструкції зі створення, налаштування та управління автоматизованими тестовими середовищами та конфігураційними параметрами. Підтримка і обслуговування, інструкції та рекомендації з обслуговування та підтримки автоматизованих тестів, включаючи процедури, оновлення та виправлення помилок. Результати виконання тестів, документація, що стосується результатів виконання автоматизованих тестів, звітів про відомості, про дефекти та відстеження прогресу. Звісно, що знову ж таки це не слід сприймати оцю всю інформацію як догму. Можуть бути, відповідно, організації, компанії і проєкт, де все це менш формально, інформації цієї значно менше, але в такому разі, зазвичай, коли менш формально, то складніше розібратися новій людині на подібних проєктах. Звісно, що коли легше, коли доволі детальна документація, інструкції, вони присутні, і звісно, що в таких ситуаціях і розібратися, і виконати все це легше. От, але бувають різні ситуації, різні проекти, і знову ж таки це все залежить від конкретного проєкту, конкретної команди тощо. Документація з автоматизації тестування є важливою для ефективного управління та підтримки автоматизованого тестування на протязі усього життєвого циклу розробки певного проєкту. От таким чином. В принципі, базові фрази, загальні такі моменти. Таким чином ми з вами розглянули основні напрямки саме тестової документації, відповідно. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.